Княгиня Ольга вдягнула бронежилет. Історія пам'ятника починається у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли на Михайлівській площі в Києві хотіли поставити бюст Шевченка. Але тоді його вважали не дуже російським, тож вирішили ставити Ольгу. Хоча яким боком вона до Росії, теж спірне питання. З'явився пам'ятник Ользі, апостолу Андрію та просвітникам Кирилу та Мефодію. Це символи державності, релігії та науки. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році після захоплення Києва більшовиками пам'ятник зняли та таки поставили Шевченка, а до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року все це прибрали. І вже коли Україна стала незалежною, Ольгу реконструювали, знайшовши залишки пам'ятника у клумбі. Тепер мармурові скульптури на гранітному постаменті – це символи державності України, справжньої спадкоємиці Київської Русі. З дві тисячі двадцять другого року пам'ятник знову під ударами від нащадків більшовиків. Ось і прийшлося Ользі вдягнути бронік.